Плануйте краще, будьте готові до гіршого. Не вихвалюйся завтрашнім днем, бо не знаєш, що день той породить. Книга Приповісті, 27 глава, перший вірш. Несподівані події можуть збити нас з ніг. І в той час, як деякі з нас падають, інші піднімаються і йдуть далі. Вони відмовляються приймати поразку як щось постійне. Вони схожі на людину, яка сказала: «Я ніколи не падаю, я або піднімаюся, або встаю». Вони сприймають все, що відбувається в житті, як навчальний досвід. Втрата коханої людини розбиває серце, але це також може стати поштовхом, щоб проживати кожен день свого життя наповну. Втрата роботи може травмувати, але вона також може вивести на поверхню таланти і здібності, про які ви навіть не підозрювали. Боротьба зі шкідливою звичкою може призвести до зміни пріоритетів у вашому житті та запровадження здорових звичок. Ви можете постійно готуватися до найгіршого, відкладаючи гроші на надзвичайні ситуації, відвідуючи курси про нові продукти і технології, підтримуючи свої зв'язки і контакти в активному стані, щоб, коли вам знадобиться покликати когось на допомогу, хтось охоче підняв слухавку. Це схоже на запасне колесо та інструменти для заміни колеса, які ви тримаєте в багажнику. Ви сподіваєтесь, що вони вам ніколи не знадобляться, але тримаєте їх на поготові на випадок, якщо потрапите у скрутне становище. Перш за все, підтримуйте свої стосунки з Богом у доброму стані. Від Господа кроки людини побожної ставляться міцно, і він любить дорогу її. Коли ж упаде, то не буде покинена, бо руку її підпирає Господь. Книга Псалмів, 36 глава, 23-24 вірші. Ви послухали щоденні роздуми безкоштовного видання «Слово для тебе», яке можна замовити на веб-сторінці slovodliatebe.org.ua.